18 січня 1654 року Богдан Хмельницький скликав Переяславську раду, і саме про неї піде мова сьогодні. У бік Москви Хмельницького почало хилити ще за кілька років до цього. У січні 1648-го війська Богдана Хмельницького вибороли чимало перемог над урядовим військом Речі Посполитої. Народ підтримував Хмельницького, сподіваючись на збільшення козацького реєстру та послаблення тиску Речі Посполитої. Але реальним наслідком стало те, що Україна опинилася затиснута між трьома великими державами – Річчю Посполитою, Османською імперією та Московським царством. В умовах тодішньої феодальної Європи Хмельницький не міг офіційно проголосити незалежність, бо не мав права стати легітимним монархом. Він був тільки гетьман, а не нащадок короля Данила. Більше того, він навіть не належав до жодного роду руських князів. Серед інших провідників повстання теж не було відповідної кандидатури. Проголосити республіку з конституцією на зразок Орликової Хмельницький не наважувався через брак потужного військового підкріплення. Українські землі були виснажені постійною окупацією та війнами. Спершу Хмельницький намагався вибудувати автономне утворення в межах Речі Посполитої. Потім просив військової допомоги в московського царя і його воєвод, а з часом схилявся навіть до рішення стати васалом Османської імперії. У 1648-му Хмельницький написав два листи московським воєводам. У них згадував про прихильне ставлення козаків до царя та очікування щодо боротьби московського царя за трон Речі Посполитої. Ніби провокував, але в тих листах питання підданства царю не порушував, лише натякав. Вже наступного року, у 1649-го, в Москві патріарх Паїсій переконував царя в тому, що Хмельницький просить, цитую, «все войсько Запорожське прийняти під свою государську високу руку». Водночас у записах дипломата з оточення Хмельницького Силуана Мужиловського сказано, що у царя планували просити військову допомогу, а не підданство. Чому такі важливі ці документи? Бо вони ведуть до головного. Слухайте далі. За кілька місяців після цих листів у Чигирині Хмельницький зустрівся із царським послом Григорієм Унковським. Гетьман наголосив на спорідненості Гетьманщини з Московським царством і попросив про військову допомогу. Це було навесні 1649-го, а у серпні, коли козаки отримали умовну перемогу у Зборівській битві, зазнавши величезних втрат, Хмельницький звинуватив Москву у тому, що вона не надала допомогу. Чому перемога була умовною? Справа у тому, що коли козаки почали перемагати у Зборівській битві, Ян II Казимир почав переговори з кримським ханом, який не був зацікавлений в перемозі і підсиленні Хмельницького, тож хан і король уклали угоду. Хмельницький не мав сил воювати проти всіх і під тиском хана почав переговори та уклав з королем Речі Посполитої Зборівський договір. Цей договір легалізував самоврядність українських козаків у межах Речі Посполитої. Однак жодних умов селян, які воювали з Хмельницьким, виконано не було. Тоді українсько-московські стосунки дуже сильно погіршилися, але ненадовго. Дивний був чоловік Хмельницький. У березні 1650-го він просто проігнорував накази короля Речі Посполитої про підготовку до спільного польсько-кримського походу проти Московії. У вересні 1651-го османський посол Осман Ага у Чигирині повідомив про готовність османського уряду взяти під свій захист Гетьманщину. Хмельницький не поспішає, знову не поспішає. Він сподівається на відповідь Москви, і вже наступного року посланець Хмельницького Іван Іскра у Москві запропонував негайно прийняти під царську опіку військо Запорізьке. Царський уряд погодився взяти лише військо, без території, плануючи надати йому землі в межиріччі Дону та Ведмедиці. Тож восени 1653-го Земський собор в Москві вирішив включити Гетьманщину у склад Московського царства, а московський уряд оголосив війну Речі Посполитої. Місцем проведення Генеральної військової ради, яка мала документально закріпити рішення, обрали Переяслав. Саме 18 січня 1654 року, 369 років тому, відбулася старшинська рада, а згодом Генеральна військова рада. Під час публічної церемонії гетьман і козацька старшина присяглися на тім, що бути їм із землею і городами під царською великою рукою невідступно. Коли Хмельницький зачитав цю царську грамоту, старшина та посли пішли до Успенського собору, де духовенство мало привести їх до присяги. Хмельницький вимагав, щоб посли першими присягли від імені царя, і це мало забезпечити Гетьманщині збереження її прав, а також було б підтвердженням союзу між обома державами. Але посол царя, того російського царя, категорично відмовився скласти присягу від імені царя. Він сказав, що цар не присягає своїм підданим. А тепер інший кінець палки. Фактично жодного письмового договору в Переяславі не уклали, але у день Переяславської ради присягу склали 284 особи. Від імені царя гетьману вручили грамоту та знаки гетьманської влади, військовий прапор, хоругву, булаву та шапку. Далі козацька старшина з гетьманом взялися за вироблення умов договору. Було вирішено віддати Гетьманщину під протекторат Московського царства із збереженням основних прав і вільностей війська Запорізького. Було написано проект договору у формі петиції до царя, в ньому були 23 пункти. Цей документ у Москву відвезли переяславський полковник Павло Тетеря і військовий суддя Самійло Зарудний. Після Переяславської ради представники московського посольства побували у 117 містах і містечках Гетьманщини для прийняття присяги від населення на вірність цареві. За їхніми даними, присягу склали 122 542 особи чоловічої статі. Ну, цифри, зважаючи на російські традиції, точно завищені. Тоді відмовилися, категорично відмовилися підтримати Переяславську угоду і присягати московському царю численні представники козацької старшини, зокрема полковники Іван Богун, Осип Глух, Григорій Гуляницький, Іван Сірко, Петро Дорошенко, Михайло Ханенко, а також Брацлавський, Кропивнянський, Полтавський та Уманський козацькі полки. І деякі міста, зокрема Чорнобиль, а також українське духовенство на чолі з митрополитом Сильвестром Косівим. Не присягла і Запорізька Січ. Фактично на угоду з Москвою Хмельницький пішов з єдиною метою вийти з-під залежності Речі Посполитої.
Але якою ціною? Як ми бачимо, варіанти у Хмельницького були різні, але вибрав він Москву. До речі, 300-ту річницю Переяславської ради дуже пишно відзначали в СРСР у 1954-му. До цього ювілею приурочили передачу Кримської області зі складу радянської Росії до складу УРСР. Насправді, спустошений війною та репресіями, зневоднений Крим передали Україні, аби зменшити тягар для радянської Росії і перекласти відновлення та відбудову півострова на Україну. Тоді ж, до речі, до 300-ї річниці Переяславської ради місто Проскурів перейменували на Хмельницький і перенесли до нього обласний центр Кам'янець-Подільської області, яка також змінила назву, тепер це Хмельницька область. Переяславська рада – подія складна і нею часто маніпулюють. Що ми маємо в реальності? Оригінальні документи втрачено. А може, їх і не було взагалі. Збереглися лише копії чи переклади, що дає право вважати переяславські домовленості фікцією, тобто вигадкою. До того ж, архіваріус Петро Шафранов довів, що навіть ці копії сфальсифіковані царськими переписувачами. Поза тим, поза усім, з поваленням влади царя Миколи II в лютому 1917-го унія між Гетьманщиною, себто Україною, і Московією юридично втратила чинність. Ну що ж, будете знати і згадувати цю історію, коли будете йти вулицею Хмельницького. Така є в кожному українському місті.